Доброго дня і ми з України. Бджілка, бджілка літає, як гарно, як гарно, коли літає бджілка. Дорогенькі мої, українці ми, і я цим пишаюся. Теж вона літає, десь літаєш тут. Ну, щоб не задавали там дурних питань і не писали всякі дурниці. Тому, мої дорогенькі, кому не подобається, що я так завжди кажу, я казала завжди по-різному. Подивлюся перше відео, то таке говорила, що аж самої не зрозуміло. Але ж нічого. Нічого, ми ж навчаємося. Тому все у нас буде добре. Але ж мова не про те, а мова про те, не пишіть мені дурниці, тому що кому не цікаво, кому не подобається, що я так кажу, що я пишаюся, що ми українці, і це дійсно так, що там сусідоньки мої розмовляють, мабуть, по телефону, тому що жіночки такі мої тут біля мене живуть, іноді так розмовляють по телефону, що вся вулиця чує, що в них робиться в сім'ї. Це я дуже не люблю, але що ти зробиш? І знову ж про те, кому не подобається, що я так кажу, то швиденько, швиденько на інший канал. А я казала і казатиму, що я пишаюся, що ми українці, що наші хлопці так воюють за цю Україну, б'ються, віддають своє життя і дарують його нам. Тому, мої дорогенькі, ми пишаємося, що ми українці. Аквілегія. Ви бачили, <laughs> що тут у мене робиться? Що тут у мене робиться? Я вам скажу, що вона у мене в цьому році зійшло дуже багато. Був такий час, що я збирала навіть сорти. Ну, у мене всі такі сорти, сорти, вибачте, бачите, такі дорогі, як говориться. Колись я її збирала, різні кольори, ну тільки-тільки, щоб отакі всі були. Ой, Боже, бджоли, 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 бджоли. Щоб всі були такі махрові. Бачите, щось знову почався дощик, він у нас триста п'ятдесят разів сьогодні починався. Такий невеличкий, але оце ж таке. Та я вам скажу, спочатку я збирала, але в прошлому році у мене її стільки насіялося, бачите, тільки всі такі, щоб махрові були. Що не махрові, я навіть, навіть такого не дозволяла собі садити.
От. І воно мені так надоїло, що в цьому році я її всю повисмикувала. Зараз вам покажу, як висмикувала зараз. І отак і посадила, розумієте? А висмикувала ось так, бачите, так висмикувала такі молоденькі. І садила їх кучками. Як воно так вийшло? Ну, тут видно, бачите, декілька сортів разом. Два. Так, два. Тут у мене теж два. Так, теж два, бачите, оцей такий гарнющий і оцей такий гарнющий. Ну, цей такий зовсім інший, бачите, вже доквітає, тому що тут йому, звичайно, не місце. Але ж так ото я його посадила. Там у мене є ще інші кольори, ще інші, є отакий темно-синій, але серединка біла така, як у цього. Серединка біла, а колір отакий. Ну, це взагалі красотінь. Це взагалі красотінь. То я вам скажу, я так зрозуміла, що вони коли отак ростуть, то це й гарно. То я <laughs> вирішила в цьому році знову збирати насіння. Тому що коли отак вони, ну, звичайно, на, на не переднім плані картини, як говориться, тому що перед будинком там воно їх було в прошлому році дуже багато. Але ж воно, розумієте, відквітне і стоять оце, поки засохне, таке воно нікуди не годиться. То я їх оце сюди попересаджувала, що могла, а те повикидала. Ну, нерозумна людина, розумієте, можна ж було ж посадити в горщики і комусь би вам подарувала. Ой, мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі. Ну, я ж не, не розумієте, не збиралася це ж робити оці е, продажі по інтернету. Так що, дівчулі, правда? Правда його, дивіться, ну це взагалі красотінь. Так що треба збирати насіння, буду збирати, сіяти і буде щось і у вас. Тому що коли воно так усе росте, то це дійсно гарно. Так, мої дорогенькі, ніяк не могла вам зняти ці ж брунери, тому що там замовлення є. Але я вам скажу, що, але я вам скажу, що, розумієте, ой, Лі, Маруська опять пішла по забору. Ой, Марусечка, це почула, що я розмовляю, розумієте, це зараз буде знову. Це наша окупаційна кішечка, окупаційна кішечка, яка до нас прибилася в окупацію. І отак вона з нами і живе. Живе в Толі, ночує, вірніше, бачите. А е, кормимо ми її вдвох, але вона мене любить більше. То оце ж вам брунерки, і, бо тому що переквітнуть уже, розумієте, я вам нічого не покажу. Оце самі останні вже, вони мені подобаються, оці примулки, але це такий сорт примул, який просто пропадає на зиму зовсім, бачите. Тому я його так зовсім мало залишила, тому що, ну, землі ж немає, розумієте. Хоча вони дуже гарненькі, вже майже всі відквітли, а вони, бачите, квітнуть, вони такі пізні.
Так, мої дорогенькі, ну що ми будемо... Покажу ж вам брунеру. Ось отака брунера. Це все брунера Джек Фрост. Ось вона, бачите? Ось вона. Так, мої дорогесенькі. Ось вона. Вже, бачите, майже відквітла, мабуть, я. Ну, тут вона сине, синеньким. Це була у мене в кущах. Отут у смородині, там же ж у мене смородини ще ж, ви думаєте. Тут же ж, розумієте, тут же ж землі так багато, бачите, скільки у мене землі до доріжки. Це, ну, ну, два метри, два метри. І там же ж теж, розумієте, тому кожен сантиметр землі на вес золота. Ну, я більше і не хочу, тому що, бачите, там, так, зараз вам покажу, чекайте, що, що то там росте. Оце брунерка, бачите, вона відрізняється. Тут такі прожилки темно-зелені, а тут їх зовсім мало. Це Looking Glass. Looking Glass. Бачите, оце вона. Це варієгата, от вони от відквітнуть, тому що як квітнуть, їх листочки такі маленькі. А потім, коли оце все відквітне, його треба зрізати, тоді ростуть отакі великі листочки. Так що Looking Glass, оце все буду ділити. Бачите, ріст у смородині отут і зовсім інший колір. Хоча, а це вже відквіт, бачите, вже листя пішло наростати. Ну, це я ж кажу, варієгата. Так, Looking Glass, як я говорю. Ну, він так називається. Ось іще у мене було два кущики, я їх розділила, тому що там дівчата на осінь замовляли. Розумієте, його краще, звичайно, продавати, коли хоча б отакий кущик, розумієте, щоб він, щоб він гарно тримався. Ось, бачите, щоб він, тому що у пересадці вона дуже-дуже погана, ця брунера. І медунки, вони, їх треба нарощувати хоча б рік, щоб потім його, бачите, отакий кущик викопати, і вам, ну, розумієте, щоб вам вже було приємно отримати квітку. І мені теж повинно бути приємно, що я вам її відправила таку, як треба. Тому що, ну, принаймні, я так люблю, щоб товар був гарний, <laughs> розумієте? От. Тут у мене медунка, бачите, яка вона зараз негарна, зовсім. Зараз я її далі покажу. Отут вона краще. Отут вона краще. Це така вузьколисна, так вона квітне синенькими майже квіточками, така вузьколисткова. Не знаю її назви, назва, звичайно, є. Так, потім зараз вам, дорогесенькі, покажу. Ось. Ось оця наша, бачите, яка вже? Я вже зрізала та, що у нас Девід Вурд. Оце ця, яка квітнула красним, червоним кольором, такий червоним ярким. Оце вона зараз вже починає, бачите, яке у неї таке листя. Ну, потім я вам покажу, яке. Не дуже вона мені подобається. Я її буду е, ділити, звичайно, тому що теж ви просили. Ось е, е, зрізала я вже це Ой, медуночка самурай, у неї такі листочки всі будуть отакого кольору. Це знову Looking Glass. Вона вже, бачите, набирає кольору, тому що листочки будуть отакого всі. Це сахарна, це теж я зрізала цвітоноси, це медунки. Все, більше медунок я, оце тільки що червоним, що я її так терплю. Більше всього мені подобається. Оце вона хоч стоїть, потім листя гарне. Ну, це теж набирає колір, теж, але я вам скажу, що не дуже вона мені... Вона квітне гарно, а потім, а потім. Ну, так, якщо у когось є, бачите, це ж вона тільки набирає окрас. Але тут, щоб такого, такого сильно, то нічого такого і нема. Більше ніяких медунок я не люблю. Те ж саме із брунерами, тому що я вам скажу, ви можете думати, як хочете, але брунери ціняться не за квітку, тому що є ж багато простих подзаборних брунер. І іноді бабусі ж продають їх на базарі. Коли вона от квітне, от коли вона квітне, зараз я вам покажу, мої дорогесенькі, бачите, коли отак вона квітне ось, синенькими, це вже воно відквітло. Бачите, скільки його було цього квіту, і я чогось, чогось вам його не знімала, не знаю. Це таке, я ж кажу, кущ, його буду розділяти. А це вже відквіти, бачите, і вже просто наростає листя. То я вам скажу, що брунери, вони ціняться за яскравість, за яскравість листа. Бачите, вони не ціняться за квіти. Є ще брунери білого кольору квітнуть, отакі, отакі вони десь листя в їх Джек Фрост нібито, але трішки воно і не, і ця навіть краще, чим та, що квітне білим. Навіть краще, більш така, знаєте, листя. От. Є підзаборні. Коли вони квітнуть, і то ж бабусі, знаєте, накопають, і просто зелене листя, але ж коли воно синеньким квітне, то і продають. І це ж так розповідають іноді бабусі, то я кажу, ви ж знаєте, що брунера не цінується за квітку, вона цінується за листя, так як і хоста. Так вони квітнуть, і хости квітнуть, але цінуються вони за колір листя. Тому що якщо вона буде навіть дуже гарно квітнути, а просто листя просто таке зелене, так як у тієї підзаборної, то, ну, то, то навіщо воно мені, розумієте? Я ж вам кажу, брунери цінуються за листя, так як і хости, за пістрявість листа, за колір. От, мої дорогесенькі, оце такі брунери, я ж кажу, там у мене теж я їх поділила, це Looking Glass, бачите, скільки їх там, он, бачите, примули, і там примули, то все дитсадки, і там хости, і оця красотінь, і оця красотінь. Зараз вам покажу ще примули, мої дорогесенькі, швиденько так. Це клопогон такий.
Ну, теж, знаєте, за пістрявість листя, тому що так як квітка, то там таке, не дуже воно таке. Ну, у мене зеленого кольору не сажу, це спочатку такі листочки, а потім отакого кольору вони виходять. Тут тільки за пістрявість. Вон там морозники, ну, хости, хости, звичайно, але мої дорогесенькі хости я в цьому році не продаю. Зніму відео потім для вас. Хочу вам показати, отут над Толіним забором, де садочок, і ти, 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 ти вже переквітли ех, примули. Тому примули будуть в слідуючому році, щоб вам були гарні кущики, щоб ви е, заплатили гроші, розумієте, а може хтось і подарунок отримає, звичайно. То що ви заплатили гроші і ви отримали гарний товар. Тому що, розумієте, хай вона перезимує, наросте. Я їх посадила по сортам і по кущику кожного сорта ви одержите, хто захоче, тому що там, звичайно, вже ж є, є вже хто у нас черга. Але хочеться, щоб отримали гарний товар, тому що буде спекотне літо і треба поливати, розумієте? Якщо не будемо поливати, то, то в слідуючому році у нас нічого не буде. Тому отакі мої дорогенькі квіточки, ну це взагалі, правда? Бачите, землі в мене ж немає зовсім. Ви бачили, зовсім у мене немає землі. Це у мене, ой, мамочки, забула, як називається. Але оце посадила, я ж кажу, їх тут і бачу, що ще в другому місці мене є. Я ж їх так, знаєте, небрежно, як говориться, це так я їх викидала, можна сказати. Але у мене тільки такі дорогі сорти. Е, по квітці, по квітці, розумієте? Але що воно гарно, то воно гарно. Тому вирішила знову <laughs> збирати насіння. В цьому році посіяли, вона наросте до осені, і в слідуючому році у вас буде квітнути. Отака красотінь, отака красотінь. Мої дорогесенькі, отака красотінь. Тому, тому, мої дорогенькі, насолоджуйтеся квітами, тому що, звичайно, бачите, звичайно, трішки я рознервувалася зранку, тому що ж дивлюся, це ж все-таки ж дивлюсь новини, зрозумієте, накапала собі каплі сердечні, випила таблетки, поміряла тиск і пішла знімати, тому що, ну що ти зробиш, без новин теж не можеш жити, ну не можеш просто. Лікар забороняє, а я, бачите, як, знімаю і дивлюся все, все, все одно ж. Тому ми, дорогесенькі, отака аквілегія, отака красотінь, тому, тому що це дійсно красотінь, тому що дійсно красотінь. Так що збираю насіння, буду зав'язувати марлею кожен кущик окремо і будемо в слідуючому році садити. І щоб воно у вас квітло, і ми цим насолоджувалися.
Мої дорогенькі, дякую, що заходите, дивитесь відео. Я вам за це щиро дякую. Допомагаєте мені. Оце і я щось знімаю. Тому всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям на соло перемоги. Ой, пчолка, пчолка. І нам теж, звичайно, і хай завжди все буде Україна.